Нацполіція розкрила ще одну ланку міжнародної шахрайської схеми, яка діяла під виглядом інвестицій. В результаті шахраї ошукали сто тринадцять громадян Є С, а задокументований наразі епізод стосується семи людей, яким завдано понад вісім мільйонів двісті тисяч гривень збитків. Злочинці створювали фейкові онлайн-платформи, що виглядали як легальні інвестиційні сервіси. Через кол-центри, дзвінки та месенджери вони переконували людей вкладати гроші, показували фіктивний прибуток і змушували робити нові та більші внески. Після переказу коштів доступ до платформ блокувався, гроші виводили через контрольовані канали. Під час обшуків шістьом учасникам організації повідомили про підозру. Їм загрожує до дванадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. В ніч на двадцять третє січня дрони атакували й російську Пензу. За заявами місцевої влади, на нафтобазі спалахнула пожежа через нібито падіння уламків безпілотника. Водночас українські моніторингові канали повідомляють, що під ударом могла опинитися нафтобаза «Пенза Нафтопродукт». Також з'явилася інформація про пожежу поблизу місцевої ТЕЦ. Місцеві жителі публікували в соцмережах кадри з масштабною пожежею, яку було видно з різних районів міста. Губернатор регіону підтвердив падіння уламків дрона. Неспокійно цієї ж ночі було й у Воронезькій області. двадцять третього січня поблизу пункту пропуску Долгобичув-Угринів, що межує з Львівською областю, відбувся страйк польських фермерів. За інформацією кореспондентів Суспільного з місця подій, учасники акції не блокували рух транспорту та не створювали перешкод для перетину кордону. Відомо, що учасники почали збиратися близько одинадцятої тридцять. Станом на полудень на місці перебувало близько тридцяти людей, однак проїзд до пункту пропуску залишався вільним. У сьомому прикордонному карпатському загоні зазначили, що організатори не мали офіційних дозволів на перекриття руху. Також прикордонники повідомили, що черг автомобілів на в'їзд в Україну не було. Страйк завершився орієнтовно о тринадцятій тридцять. Робота пункту пропуску протягом акції не припинялася.